Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі Життя з Богом. Сьогодні ми поговоримо про дуже актуальну тему алкоголь. Чи можна християнам його вживати? Що саме говорить Біблія про вино, міцні напої та їхній вплив на людину? Давайте відкриємо Святе Письмо і знайдемо відповіді разом. Біблія містить чіткі застереження про небезпеку зловживання алкоголем. Вино – то насмішник, напій п'янкий, галасун і кожен, хто блудить у ньому, немудрий. Алкоголь може змусити людину втратити самоконтроль, приймати нерозсудливі рішення та чинити гріх. Приповістей 23, 29, 35. У кого стогін, у кого крик, у кого сварки, у кого рани без причини, у кого червоні очі, у тих, хто засиджується при вині, хто ходить скуштувати змішане вино. Не дивись на вино, як воно червоніє, як іскриться у чаші, рівно лється, бо в кінці, як гадюка, вкусить і вжалить, як змій. Цей уривок застерігає від надмірного вживання алкоголю, яке веде до страждань, сварок і навіть фізичного болю. Чи дозволяє Біблія помірне вживання? Еклезіаст 9:7. Іди їж з радістю хліб свій і пий з веселістю серця вино своє, бо Бог уже вподобав діла твої. Це місце не забороняє помірного вживання вина, але підкреслює, що воно має бути в рамках Божої волі, а не зловживанням. Тимофія 5:23. Не пий уже води, але вживай трохи вина ради шлунка твого та частих слабкостей твоїх. Апостол Павло радить Тимофію пити трохи вина з лікувальною метою, що показує його допустиме використання. П'янство – гріх перед Богом. Галатів 5, 19, 21 сказано: Діла плоті явні, а вони такі: перелюб, нечистота, розпуста, п'янство, гуляння і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, що ті, хто таке робить, Царства Божого не успадкують. Ті, хто впадають у п'янство та гріховні вчинки, не успадкують Божого царства. Коринтян 6:10. Ані злодії, ані заслані, ані п'яниці, ані лихослови, ані грабіжники Царства Божого не успадкують. Це ще одне підтвердження, що п'янство – гріх, який віддаляє людину від Бога. Матвія 26, 27, 29. І взявши чашу, і подяку вчинивши, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Ісус використовував вино під час Тайної вечері, символізуючи свою кров. Це не означає заохочення до п'янства, а має духовне значення. Івана 2, 1, 11. Чудо в Кані Галілейській. Ісус перетворив воду на вино, що свідчить про допустимість його помірного вживання. Як християнину ставитись до алкоголю? Римлян 14:21. Добре не їсти м'яса, і не пити вина, і не робити нічого такого, що спокушує брата твого. Якщо алкоголь може стати спокусою для когось, краще його уникати.
Коринтян 10:31. Отож, коли ви їсте, чи п'єте, чи що інше робите, усе робіть на славу Божу. Все, що ми робимо, має прославляти Бога, а не вести до гріха. Біблія застерігає від зловживання алкоголем і п'янства, адже це веде до руйнування життя та віддалення від Бога. Допускається помірне вживання, але лише в контексті мудрості та відповідальності. Найважливіше, щоб наші дії відповідали Божій волі та не спокушали інших. Друзі, дякую за перегляд. Якщо це відео було корисним, підписуйтесь на канал "Життя з Богом", ставте лайк і пишіть в коментарях свою думку. Божих благословень вам!